Як збільшити прибутки від швейного бізнесу, де знаходити адекватний персонал, як залучити цей персонал у свій швейний бізнес, як платити вашим швачкам, як керувати швейним персоналом, де брати постачальників, як швидко збільшити чеки вашому швейному бізнесу. Відповіді на ці та любі інші питання у швейному бізнесі дам вам на консультації в подарунок, невеличкі, але змістовні. Якщо вам така консультація у подарунок потрібна, та якщо ви бажаєте поспілкуватися зі мною особисто, то записуйтесь на таку консультацію за посиланням під цим відео чи в опису каналу. Хочу нагадати, що ця пропозиція дійсна тільки до кінця червня. Так що, якщо вам потрібно, записуйтесь на цю консультацію в подарунок і поспілкуємось найближчим часом.